Шахістка родом із Миргорода Наталія Мироненко виборола золото та зайняла перше місце у командних класичних шахах серед жінок на 20-х зимових Дефлімпійських іграх у турецькому місті Ерзурумі. Президент України Володимир Зеленський нагородив Наталію орденом княгині Ольги 2 ступеня. На зустрічі в Маріїнському палаці Володимир Зеленський привітав і відзначив переможців та їхніх тренерів з нагоди здобуття надзвичайних результатів. Цьогоріч Україна у цих змаганнях вперше посіла найвище місце в загальнокомандному заліку та здобула рекордну кількість медалей. Глава держави зазначив, що для України зараз важливо перемагати, а такий історичний результат на Дефлімпійських іграх є ще одним доказом того, наскільки наші спортсмени та українці сильні, а український характер переважає будь-які виклики та обставини.
Ми відзначаємо сьогодні вас всіх тих, хто додає Україні гордості, можливості пишатися людьми, силою українців, силою ваших дійсно потужних українських досягнень. І у цей час війни увага світу, вона вся направлена до України, і вона дуже важлива для нас, коли особливо в той час, коли ця увага розфокусована, ваші перемоги дають можливість сфокусувати світ на Україні. Я хочу вам за це подякувати.
У знак подяки спортсмени подарували президенту худі з форми національної дефлімпійської збірної.